Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Створені для пригод. Буття 1:28. Плодіться і розмножуйтеся, і наповнюйте землю, оволодійте нею. Нещодавно я виявив дивовижну знахідку. Ідучи стежкою до скупчення дерев неподалік від мого будинку, я знайшов прихований ігровий майданчик. Драбина зроблена з палиць, яка вела до оглядового майданчика. Гойдалки, зроблені з котушок старих канатів, що висіли на гілках. Там навіть був підвісний міст, розташований між гілками. Хтось перетворив стару деревину і старі канати на творчу пригоду. Швейцарський фізик Пол Турньє вважав, що ми створені для пригод, бо ми створені за Божим образом. Бог створив Всесвіт, ризикнув створити людей, які можуть обирати між добром і злом, і закликав нас: плодіться і розмножуйтеся, і наповнюйте землю, оволодійте нею. І ми також маємо спонуку вигадувати, ризикувати і створювати щось нове, плідно управляючи землею. Якими б не були ці пригоди, великими чи малими, вони найкращі, якщо приносять користь іншим. Я переконаний, що творці цього ігрового майданчика отримали б задоволення, якби люди знайшли це місце і насолоджувались ним. Створення нової музики, дослідження нових форм євангелізму або відновлення шлюбних стосунків, які охололи. Усі пригоди спонукають серце битися швидше. До якого нового завдання чи проєкту ви зараз відчуваєте спонуку? Можливо, це Бог веде вас до нової пригоди. Де ще у Святому Письмі ви помічаєте Божий заповзятий характер? Як його пригоди надихають вас на власні пригоди? Помолимось. Боже, направ мене в нову пригоду через любов до Тебе та інших. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.